Павло, апостол не від людей, не через людину, але через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих, та всі брати, що зі мною, до галатійських церков, благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходите до іншого Євангелія. Втім, воно не інше, але є деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангеліє Христа. Але якби й ми чи сам ангел з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений. Як ми раніше говорили, я й тепер знову кажу, коли вам хто благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли, нехай буде відлучений. Хіба тепер я покладаюся на людей, чи на Бога? Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я і досі догоджав людям, то не був би рабом Христа. Повідомляю вам, брати, що Євангеліє, яке я вам звістив, не від людей. Адже я не прийняв його і не навчився від людини, але через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про моє життя колись у юдействі, що я несамовито переслідував Божу церкву та руйнував її, я досягнув у юдействі більших успіхів, ніж багато ровесників мого роду, будучи завзятим прихильником моїх батьківських передань. Коли ж Бог, який вибрав мене з лона моєї матері і покликав своєю благодаттю, уподобав об'явити через мене Сина свого, щоб я благовістив його між язичниками, я не став того часу радитися з тілом і кров'ю і не пішов у Єрусалим до тих, які переді мною були апостолами, але й пішов у Аравію і знову повернувся в Дамаск. Потім, після 3 років, пішов я в Єрусалим, щоби побачити Кифу, і перебув у нього 15 днів. Когось іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. І те, що пишу вам, перед Богом пишу, не обманюю. Потім я прийшов у землі Сирії та Килікії. Церкви Христові в Юдеї не знали мене особисто. Вони тільки чули, що той, хто колись переслідував, тепер благовістить віру, яку раніше нищив. І прославляли через мене Бога.